Інсценування. Цей принцип охоплює дуже багато понять. Інсценування – це представлення будь-якої ідеї так, щоб вона була повністю і безпомилково зрозумілою. Тобто дія має бути поставлена так, щоб її зрозуміли, особистість, щоб її можна було впізнати, вираз, щоб його можна було побачити, а настрій, щоб він вплинув на глядача. Все максимально повинно спілкуватися з глядачем. Тож, що мається на увазі? Інсценування – це про розміщення у кадрі, зрозумілість та передання настрою. Почнімо по черзі. Розміщення героя – це про композицію і плани. Про них можна казати багато, але я згадаю головне. Почнімо з планів. Вони прийшли з операторської майстерності і допомагають зосередити увагу на дійсно важливому. Деталь краще підійде, щоб показати якусь дрібницю на одязі, обличчі, в руках героя, можливо, якийсь маленький надпис. Крупний план гарно передає саме міміку, тобто слугує для показу емоцій. Середній план здатний відобразити жестикуляцію, міміку людини та показати обстановку. Загальний план для показу обстановки і дій, де важливо показати героя у повний зріст. Суперзагальний план або дальній для панорам, тобто акценті на величезний простір. Композиція кадру прийшла з образотворчого мистецтва. Я згадаю лише дещо, а саме про правило третин. Поділимо кадр приблизно на три частини по горизонталі та вертикалі. Правило третин каже, що людське око легко концентрує увагу на перетині цих ліній, а також вздовж цих ліній. Тобто найкраще розмістити вашого героя саме у цих місцях або в центрі, особливо якщо з двох боків від героя є щось симетричне. Щоб ваша анімація була зрозумілою, важливо дотриматись також пауз, тобто щоб дії в анімації гарно читались. Наприклад, якщо ваші герої взаємодіють і мають передати одне одному предмет. Спершу один дістає предмет, пауза, другий герой звертає увагу, пауза, тягне руку до предмета, бере його. Другий герой повертає свою руку в зручне положення. Якщо б ці дії відбувались одночасно, глядач, можливо, не зовсім зрозумів би, що відбулось. Крім того, важливо обирати пози для дій таким чином, щоб силует гарно читався. Тобто, якщо ви зафарбуєте вашого героя в один колір, щоб було зрозуміло, що ваш герой робить, яку дію він виконує. Також інсценування – це про передачу настрою згідно з ідеєю. Тобто, якщо ви маєте героя, наприклад, виснаженого своєю роботою офісного працівника, зобразіть його дійсно виснаженим. Додайте деталі, які скажуть, що він виснажений. А наостанок також додайте характерності його анімації. Ось і все. Не забудьте підтримати авторку лайком. Дякую!